Вітаємо на телеканалі РАІ. Це підсумковий випуск новин Прикарпаття, у студії Інна Федунків. Разом пригадаємо найважливіші події тижня. Розповім про вчителів, які прославляють прикарпатську освіту, нову алею слави захисникам у Бурштинській громаді та оновлення дорожньої інфраструктури Івано-Франківська. Починаємо. У Бурштинській громаді вшанували пам'ять захисників, які віддали життя за Україну. У селі Новий Мартинів відкрили алею слави військовослужбовцям Махно Груп. На віче зібралися рідні загиблих, побратими, священнослужителі та мешканці громади. Вони згадали сімох відважних воїнів, котрі назавжди залишаться у серцях своїх близьких і побратимів. Була там і наша знімальна група.
Поруч історико-релігійного центру «Гора над Дністром» у селі Новий Мартинів відтепер є алея слави військовослужбовцям Махно Груп, семи відважним воїнам, які віддали своє життя за Україну. Саме тут, де зустрічаються земля і небо, постало місце пам'яті, молитви та вдячності. Центральним елементом алеї став кований монумент ангела, який уособлює душі полеглих героїв Махно Груп. Його створили галицькі майстри ковалі, брати Фіголі, втіливши ідею Ярослави Андрієшин.
Це була ідея все ж таки мами нашого Андрія Лаща висадити на горі над Дністром сакури. Але після того десь так з Божого провидіння в інтернеті я знайшла малюнок. Після того я поїхала другий день, я поїхала до хлопців-ковалів, показала їм цей малюнок, вони намалювали ескіз і почалася робота. І тому на сьогоднішній день дякуємо Богу, дякуємо батькам, дякуємо нашим хлопцям за таку силу, за таку ласку, що нам надали зробити пам'ять про них.
Як розповіла пані Ярослава, монумент не випадково розташований поруч брами зі святими апостолами Петром і Павлом, над якими височіє архангел Михаїл, засновник небесного війська. Тож символічними є й слова, що стали натхненням для створення меморіалу. Наші хлопці в камуфляжі стукають у Петрову браму. На металі викарбовані імена воїнів Махно Груп: Андрій Лащ, позивний Махно, Володимир Фіголь – Хрущ, Ігор Погребенник – Нацик, Валентин Ємбрик – Смичок, Андрій Коваль – Гермес, Владислав Олексійовець – Мушкет та Станіслав Микита – Снікерс.
І така прийшла думка посадити алею сакур. Але через 3 дні до мене прийшла пані Слава Андріїшин і каже: ви знаєте, це не просто має бути алея, тут має бути історія ваших дітей. І показує мені пам'ятник ангела з крилами і з мечем.
І говорить: ви знаєте, є така легенда, що Петро відчиняє браму тим, хто в камуфляжах. Повірте, ваші діти в раю. Ви знаєте, це дуже нас зачепило в душі і захотілося справді цю ідею розвинути, підтримати.
У пам'ять про кожного з них родини висадили 7 сакур як символ життя, що продовжується у серцях близьких і побратимів.
Хлопцям, які віддали своє життя, а це є найбільший прояв і любові, і відваги, який може бути на землі. Найбільший. Отже, віримо, що вони точно з архангелом, який отут височить на брамі, вже в небесному воїнстві. Вони навіть не стукають, вони вже там є.
Вони були дуже сміливі, дуже талановиті. І на сьогоднішній день підрозділ продовжує їхню справу. Ми далі знищуємо ворога. Хотів би подякувати всій громаді за те, що ви шануєте пам'ять наших побратимів.
Особливим моментом стало звернення батька героя Володимира Фігуля Василя Фігуля, який подякував за збереження пам'яті про відважних синів і подарував міському голові ікону Матері Божої. Відтепер ця ікона зберігатиметься у храмі Святого Миколая у Новому Мартинові як духовний оберіг бурштинської громади. Сім молодих воїнів, сім душ, що злетіли до неба. Вони були різними, але їх єднала любов до України. Відтепер їхні імена житимуть серед молитви у строю небесного війська, що береже наше небо. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка армії – пріоритет регіону. Для підрозділу БПЛА радіотехнічного батальйону 1-ї Галицько-Волинської радіотехнічної бригади передали сучасний безпілотний комплекс, що суттєво підвищує спроможності з виявлення та знешкодження ворожих дронів як вдень, так і вночі. Комплекс придбано за кошти обласного бюджету в рамках програм підтримки військових формувань Прикарпаття. Про його технічні можливості та вартість матеріал підготувала Дар'я Базовод.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала сучасний безпілотний комплекс першій Галицько-Волинській бригаді. Він допоможе захисникам виявляти і знешкоджувати ворожі дрони. Військовослужбовець Галицько-Волинської бригади подякував за підтримку.
Він досить сильно підвищить обороноздатність цієї області, ну і дозволить це я виклик новітнє обладнання дозволить знищувати ці засоби повітряного нападу, які спрямовуються на Західну Україну, взагалі на домівки наших громадян.
Депутат обласної ради Михайло Королик наголошує, після того, як прикарпатці знову відчули жорстокість ворога, вони мають бути ще більш згуртованими.
Окрім того, ми навіть ці вихідні дуже добре в нашій області відчували ворога, адже він вкотре Робив таку змішану атаку по нашій області, від чого потерпіла велика кількість домогосподарств, людей. Слава Богу, що всі залишились живі, але сьогодні, як на мене, ми вчергове повинні бути всі об'єднані в одній цілі.
Очільниця військової адміністрації Світлана Онищук додає, головний пріоритет зараз – допомога війську, і це не можна відкладати.
Хочу зазначити, що досить добре з усіма військовими частинами налагоджена комунікація саме з господарським управлінням Івано-Франківської військової адміністрації під координацією Віталія Васильовича Ільчишина, який особисто працює над всіма потребами. І сьогодні хочу зазначити, що важливо оперативність у виконанні всіх завдань, усіх звернень, які надходять до військової адміністрації. Розуміємо, що це такі питання, які не можуть чекати, тому це пріоритетно для військової адміністрації.
Загальна вартість техніки – понад 5 мільйонів гривень. Комплекс придбано за кошти обласного бюджету. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпечне навчання навіть у час війни. В Івано-Франківському спортивному ліцеї презентували оновлене укриття, яке слугуватиме надійним сховищем для учнів, педагогів і переселенців, що мешкають у гуртожитку. Під час заходу також обговорили подальші кроки щодо вдосконалення безпекової інфраструктури міста і створення комфортних умов перебування у таких приміщеннях. Як усе відбувалося, бачила Яна Лазорик.
У спортивному ліцеї Івано-Франківська капітально оновили укриття. Це вдалося втілити завдяки партнерським організаціям, зокрема польському фонду Human Dog. Його директор Станіслав Бруднох переконаний, підтримка українських навчальних закладів під час війни є надзвичайно важливою, а безпека дітей – понад усе.
To już drugi rok, kiedy pracujemy w Iwano-Frankowsku.
Другий рік ми працюємо з Івано-Франківською громадою.
W zeszłym roku otworzyliśmy też schronienie w jednym z liceów, w największym liceum w Iwano-Frankowsku.
Минулого оновили укриття в 23-му ліцеї, який є найбільшим в місті.
W tym roku jest to liceum sportowe.
А зараз ми працюємо в спортивному ліцеї. Найважливіша мета – це зробити безпечні укриття для дітей.
Nasza organizacja działa tutaj w Iwano-Frankowsku od zeszłego roku. Jakby działamy w ramach projektów.
У спортивному ліцеї на даний момент навчається 360 дітей. Для їхньої зручності в укритті провели світло, побілили стіни, придбали зручні крісла та настільні ігри. Проте ця зона розрахована не на всіх учнів, тому роботи з оновленням триватимуть і надалі.
Це ще не кінець, у нас мусить бути укриття розраховане на всіх дітей 360, які навчаються, тому що коли іде, скажімо, ідуть обстріли під час навчального процесу, то ми спускаємося всі в укриття. В даній локації нам зараз треба буде думати, ну, це покращило умови перебування дітей тут, так? Але якщо так з гумором трошки сказати, то кого ми будемо тут В цій кращій локації зберігати від обстрілів дітей. Мабуть, молодших дітей сьомих класів, а 11 класів вже і 10 будуть перебувати трошки в гірших умовах.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Змінити культуру водіння і зробити дороги безпечнішими. В Івано-Франківську вирішили діяти системно через часті порушення правил руху та відсутність постійного патрулювання поліції. Міська влада шукає способи унеможливити порушення технічно. Перший крок – вулиця Миколайчука, де вже встановлюють спеціальні стовпчики, які не дозволять виїжджати на зустрічну чи паркуватися з порушеннями. Також у планах зробити вулицю Січових Стрільців односторонньою по всій довжині, облаштувавши окрему смугу для громадського транспорту та велосипедистів. Ці зміни, кажуть посадовці, лише початок великої роботи з впорядкування міського руху. Деталі розкаже Дар'я Базовод.
Безпечні вулиці та транспорт. На традиційному брифінгу у голови Івано-Франківської громади його заступник Михайло Смушак доповів про майбутні проєкти. Зокрема, йшлося про безпечні вулиці, міську програму «Твій безпечний шлях до школи», управління транспортною поведінкою та пріоритизацію громадського транспорту. Посадовець запевняє, всі зміни спрямовані на покращення умов та комфорт громадян.
За останні декілька років ми поставили собі за завдання і напрацювали декілька десятків нових схем руху по вулицях міста Івано-Франківська, і більшість із них ми реалізували. Є ще декілька проєктів, які ми не можемо реалізувати в силу різних обставин, як то, скажімо, вулиця Юності, Автоломашівська, Левицького, ну і так далі. Але ті реалізовані схеми дорожнього руху, вони однозначно змінили обличчя міста.
Новою проблемою для Івано-Франківська за час повномасштабного вторгнення стала велика кількість машин, для яких не вистачає місць для паркування. Михайло Смушак зазначає, прості заходи, яких вживали раніше, вже не працюють, а на деяких вулицях взагалі неможливо щось змінити. Він розповів про першу важливу програму, що стосується безпеки руху пішоходів та забезпечення руху транспорту згідно з правилами.
Першу програму, яку ми хочемо, це ми її називаємо «Безпечні вулиці». «Безпечні вулиці» – це є програма, яка повинна максимально створити всі умови, щоб чи то дитина до школи, чи то пішохід, чи то людина, яка користується громадським транспортом чи автомобілем, безпечно дійшла від свого дому до тієї точки, куди вона хоче піти. Ця програма передбачає декілька складових. Це є острівці безпеки. У нас на сьогодні є напрацьовано вже десь близько 15 проєктів і погоджено в поліції. І ми хочемо програму це закласти в бюджет, і щоб відповідно ми рухалися в рамках цієї програми, тобто безпечні вулиці.
Значну увагу приділяють безпеці школярів. У планах прокласти до кожного навчального закладу такий маршрут, аби батьки не хвилювалися за свою дитину.
А дитина має безпечно дійти з дому до школи, і щоб батьки не переживали за свою Дитину. Воно включає, звичайно, що і самі пішохідні переходи, і організацію руху біля пішохідних переходів, але вона є трішечки ширшою, тому що вона ще стосується, скажімо, освітлення, вона стосується так само дворів, вона стосується менших таких проїздів. От, власне, з департаментом освіти, з пані Вікторією Дротянкою ми десь попрацюємо, і до кожного навчального закладу ми пропишемо певні заходи, що необхідно нам здійснити, щоб діти безпечно йшли в школу.
Також планують виділити смугу для руху громадського транспорту, встановити сучасні світлофори та покращити інфраструктуру зупинок. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Швидка допомога без таємниць. В Івано-Франківську для учнів ліцею номер 23 провели освітній пікнік. Школярі прослухали лекцію про виклики бригад швидкої допомоги, навчилися мінімізувати хибні виклики та ознайомилися з роботою медичного транспорту. Захід відбувся у межах спільного українсько-польського проєкту. Як це було, розкажемо далі.
Знайомство зі швидкою. У міському парку Івано-Франківська відбувся розвиваючий освітній пікнік для учнів ліцею номер 23.
Це є дефібрилятор. Він може працювати у кількох режимах, які нас цікавлять. Якщо ми маємо важкого нестабільного пацієнта, в якого високий тиск, високе серцебиття.
Школярам представили карету швидкої допомоги, детально ознайомили з її комплектацією та розповіли про складні виклики у роботі медиків.
Мені цікавіше дізнатися під час гри. Там правила безпеки під час поліції, швидкої, пожарної.
Дуже було цікаво, прикольно все так. Не знав ніхто, але я трошечки вже знаю. Тут дуже цікаво.
Що саме?
Ну, в яких випадках потрібно викликати швидку?
Діти отримали можливість побувати всередині карети швидкої допомоги та в інтерактивній формі закріпити здобуті знання. Заступниця медичного директора Центральної міської лікарні Наталія Піхманець наголошує, юні хлопці та дівчата обов'язково мають бути обізнаними в елементарних правилах першої домедичної допомоги.
Наші лікарі проводять навчання з дітками стосовно того, як викликати швидку допомогу, в яких випадках. Ну а це ті знання, які іноді рятують життя. Діти знають, що робити, не розгублюються і діють правильно, так як треба, і таким чином допомагають.
Захід відбувся в рамках реалізації міжнародного проєкту «Покращення безпеки охорони здоров'я в Лосицькому повіті та місті Івано-Франківськ».
В Івано-Франківську реалізуємо 12 проєктів по програмі «Інтеррег», 4 по програмі «Інтеррег Europe» і решта 8 – це по програмі «Інтеррег Next». Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Румунія, Україна і Польща, Україна.
Один з таких проєктів, на якому ми сьогодні перебуваємо, це проєкт Rescue Cars. Це спільно з Центральною міською лікарнею, в якій ми закуповуємо два автомобіля для Центральної міської клінічної лікарні. Безпосередньо один ви можете сьогодні побачити, він повністю укомплектований, вже готовий до роботи. І другий – це буде медичний автомобіль, в якому буде переїзний X-ray. Це апарат для проведення рентгенів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Він змінює підхід до навчання і доводить, що хімія може бути цікавою кожному. Учитель з Івано-Франківська Юрій Пахомов став вибором українців у Global Teacher Prize Ukraine 2025. Цьогоріч за народного вчителя віддали голоси понад 2000 українців. У чому секрет його успіху, дізнавалася Яна Лазорик.
Унікальні підходи та улюблене заняття. Учитель хімії з Івано-Франківська Юрій Пахомов здобув перемогу в номінації «Вибір українців» на світовій щорічній премії Global Teacher Prize Ukraine.
Дивіться, ви працюєте по двоє. Один важить, другий мірний циліндр набирає до позначки. Ті, хто з мірним циліндром, до позначки 40 прошу набрати. Хто працює з вагами, витягуємо ваги, ставимо перед собою і зважуємо по 1 граму всього необхідного. Але прошу витягнути все з лоточка перед собою.
Цьогоріч за народного вчителя віддали голоси 2263 українця, що склало 22% від усіх, хто долучився до опитування. Юрій також увійшов до десятки найкращих педагогів України.
Вибір українців – це про те, що я транслюю. Знаєте, що кожен та кожен може впливати на те, що відбувається навколо. Саме завдяки людям я вийшов на сцену. Саме завдяки їхньої підтримки я досі залишаюсь в професії, тому що ось це кожне дякую після уроку, або десь, коли випускники кажуть, знаєте, дякуємо за уроки, от стало в нагоді, або просто нам було цікаво, або ми полюбили хімію. Оце, от, напевно, про вдячність. Тому так це для мене важливо було.
Юрій Пахомов займається вчителюванням вже 14 років. За цей час змінив багато технік і здобув нових знань, але незмінною залишається його любов до своєї справи.
Починав я з того, що в мене було всього там 2 дні в тиждень робота в школі. Зараз мені насправді дійсно пощастило, що я починав так по чуть-чуть в цій професії і мав час на саморозвиток, на якісь різні там курси, підходи, цікавинки. І вже тепер, коли наповну працюю в школі, то вже якраз оцей досвід допомагає.
Серед унікальних методів кращого народного вчителя – інноваційні форми навчання, зокрема технології лепбукінгу та навіть доповнена реальність.
Досліди, відеоінструкції, 3D-моделі молекул якраз стали в нагоді, тому що коли це не можна було показати вживу, потрібно було віддалено.
Наступним таким важливим етапом в моєму житті була ця технологія лепбукінгу. У нас вона чомусь працювала тільки в дошкіллі. Фактично, я був тим першим педагогом, який запропонував її втягнути в середню і старшу освіту. Ну і зараз я працюю над фасилітацією, тобто я втягую різні вправи з фасилітацією тимбілдинг в освітній процес. По-перше, щоб зробити його цікавішим, по-друге, щоб понизити рівень стресу у дітей, бо війна, зараз напруга, це те, що потрібно зараз робити.
Зараз Юрій Пахомов викладає у ліцеї номер 24 та Українському ліцеї Монтесорі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
А вчителька з Биткова Леся Максимко отримала перемогу у спецномінації «Математика» цієї ж премії. Її уроки – це не просто про цифри, а про довіру, підтримку та віру у свої сили. Про те, як педагогиня перетворила складну науку на захопливу подорож, розповість Івана Осташук.
Для Лесі Максимко діти – головний сенс життя. Уже 10 років вона працює у Битківському ліцеї, навчає школярів математики та інформатики і доводить, що цифри можуть бути цікавими. До школи Леся Максимко прийшла не одразу. Спочатку отримала економічну освіту та працювала у банку. Але одного дня зрозуміла, її справжнє покликання не фінанси, а діти.
Діти мене запалюють своїми очима, коли вони працюють і отримують результат від своєї праці. Коли їм виходить, вони дуже тішаться, і мені це дуже приємно. І ось це мене якраз мотивує. Ти вчишся комунікувати, вчишся співпрацювати з такими заявочками, з людьми вчишся співпрацювати, навіть з учнями, бо це для учнів дуже велика честь, що їхній вчитель десь досягає якихось вершин.
Леся Максимко не лише викладає, а й постійно розвивається. Вона співпрацює з авторською творчою майстернею вчителів-практиків при Івано-Франківському інституті післядипломної освіти, бере участь у виховних та патріотичних ініціативах, а також є пластовою приятелькою. Цього року на конкурс її висунули учні, які уважно стежили за перебігом змагання і щиро зраділи перемозі.
З нею цікаво проводити уроки, вона дуже хороша, цікава така, гарно пояснює предмет. Ну, вона може там порівнювати теми з тваринками нам, пояснювати на логіку. Ну і різними всякими методами.
Ми чекали її перемоги ніби. І вже коли оголошували вчителів з математики, не знаю, мені якось здавалося, що вона таки переможе. І коли оголосили, то в мене був великий шок, бо це для неї дуже приємно і для нас теж, тому що класний керівник переміг цю посаду Global Teachers Premium, і це дуже гарно.
Леся Максимко подала на конкурс власний проєкт «Піксель мрії для кожного школяра». Його мета – повністю оновити комп'ютерний клас у ліцеї, щоб діти могли навчатися у сучасних умовах.
Щоб діти хотіли вивчати математику, я стараюся і інформатику, звичайно, я не стараюся працювати суто за підручниками, я стараюся їм на простих життєвих прикладах показати, де воно в житті це є. Наприклад, якщо вивчати прямокутник, ми бачимо всі з вами раму, віконну раму і бачимо прямокутник, або футбольне поле, ми так само бачимо Навіть є такі приклади, все з посмішкою говоримо, кажу, мама заставила вас зробити вдома парканець під клумбу для квітів. І вони задумуються, кажу, от подумайте, як би ви зробили. Вони кажуть, беремо там метр, будемо виміряти. Кажу, але якої форми, наприклад, от уже задумайтеся, скільки треба. Тобто я їм пояснюю це все на життєвих прикладах.
Разом із відзнакою переможниця отримала 500 000 гривень на реалізацію своєї освітньої мрії, а від голови громади ще й сертифікат на новий комп'ютерний клас.
Натура дуже така кипляча, темпераментна. Ну, вона свої вміння, навички спрямувала в дуже потрібне русло. Маємо результат. Людина працює, діти люблять, талановита людина, добра, людяна, вчитель, педагогічне молодий педагог має педагогічне звання старший вчитель. Дехто до пенсії доходить і не має старшого вчителя. Ну, це вже характеризує неодноразовий призер районних олімпіад з інформатики в нас. Вона не так раптово, вона йшла поступово, поступово, маємо результат.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття за цей тиждень. Далі міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб знати більше.